Національний банк України встановив такі курси валют. За добу долар трохи здорожчав і тепер коштує двадцять шість дев'яносто. Євро, навпаки, впав у ціні. Його офіційний курс на сьогодні двадцять вісім гривень шістдесят копійок. На комерційному ринку за один долар просять щонайменше двадцять шість гривень дев'яносто вісім копійок. Мінімальна вартість євро – двадцять вісім сімдесят одна. Літр бензину категорії А дев'яносто п'ять в середньому по Україні коштує двадцять чотири гривні п'ятдесят дев'ять копійок. Ціни на заправках різняться. Мінімальна вартість цього пального – двадцять дві гривні дев'яносто копійок, максимальна – двадцять шість дев'яносто дев'ять. За літр дизельного палива водіям доведеться віддати в середньому двадцять дві гривні сорок п'ять копійок. Газ для автомобілів коштує десять дев'яносто дві. Вже за два дні завершується реєстрація на З Н О. сімнадцятого березня – останній день, коли абітурієнти можуть відправити документи для участі в зовнішньому незалежному оцінюванні. Йдеться на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Станом на чотирнадцяте березня зареєструвалися понад сто вісімдесят тисяч абітурієнтів. Найбільше з них бажають скласти тести з української мови і літератури, історії України та математики. Четвертим за популярністю предметом залишається біологія. А англійську висловили бажання складати майже шістдесят п'ять тисяч абітурієнтів. Швидкісний потяг із Запоріжжя до Києва буде прибувати до столиці на годину пізніше. Йдеться на сайті Укрзалізниці. Такі заходи пов'язані із проведенням ремонтних робіт і триватимуть до шістнадцятого травня. При цьому час відправлення потягу із Запоріжжя і час зупинок залишається без змін.